Продається будинок в селі Гостра Могила. Від Білої Церкви приблизно 32 кілометри. Від Таращанського масиву до траси у нас близько 8 кілометрів. Потім по трасі 22 кілометри в сторону Одеси. Із траси до будинку тут, ну, близько 2 кілометрів. Літня кухня. Так?
Да.
Літня кухня. Будинок. Потім у нас тут погріб,
Сарай.
сарай і криниця.
Криниця.
Так, давайте підемо спочатку в літню кухню. От тут зразу ми показуємо, що газ у нас є в будинку, там і там є у нас газ.
Угу.
Будинок у нас літня кухня, саман обкладений цеглою. Так, по літній кухні. Дах у нас металочерепиця, я бачу, досить в гарному стані. Не так давно й перекривали, так?
Да, десь от 5.
Років з 5. Зверніть увагу, що скрізь є на вікнах металеві грати. І в літній кухні, і також потім покажу в будинку. Так. Заходимо, у нас літня кухня. Ось у нас таких два диванчика, потолок. Близько 2 метрів висоти у нас.
Да.
І все залишається, все, що ми бачимо.
Все повністю, що ви бачите, все залишається.
Да, бачите, які тут дуже щедрі власники.
Стопудово, ніхто навіть і слова не скаже.
Дивіться, у нас тут столик. Все, ви все бачите, як живуть люди. Все тут, все дуже просто.
Все залишається, все.
Так, газова плита. Столик тут.
Воно, этот самый, під душ сделана штучка, ми її знімаємо. Ну, типа, помить руки, туди-сюди.
Літній душ такий. Да. Потім ось у нас газовий лічильник.
Да-да-да.
Так. Ну, я думаю, що вам зрозуміло, так? Давайте ще повільно покажемо. Лінолеум у нас тут покладений.
Ось. Двері в нас тут замикаються, так?
Замикається 100%.
Все, замочок.
От, типа так. Ну, цепляється замок.
Ну да, я зрозумів, да. Так. Давайте потім розкажіть нам, тут криниця.
Криниця.
З водою в нас тут, на жаль, поки що мало. Розкажіть, що в нас тут?
Мало води і за те, що чистили криницю, але вона погано підбиває. Навірно, прийдеться ще кольцо кидати.
А яка тут глибина приблизно?
Десь метрів 6-7.
До води. Угу. Так, дивіться, у нас тут сарайчик такий. Перше приміщення у нас тут майстерня, так?
Да, оце.
Цегляний, горище там я бачу, так?
Горище, да. Там дуже прекрасно. Ну, все, там де трохи сіна є. <laughs>
Так, це у нас тут майстерня, а це в нас тут,
Сарай, де стоять
ну, колись були тут коровки, да.
корови і так далі, і всі остальне.
Ось тут.
А це прибутовок до. Не можу відкрити.
Ну, в общем-то, там таке з дерева, якесь підсобне приміщення.
Там багато желіза разного.
Да. Так, тут у нас санвузол на дворі.
От я не знімай.
Так, потім у нас погріб.
Погріб, да.
Ось отакий він насип, як іде горкою, не знаю, чи видно. Дивіться, давайте я іздалеку.
Ну да, його просто взяти. Штахети теж є. Просто його. Коротше, обгороди, да і все. Оце він.
Дивіться, давайте зараз трошки сонце б'є. Ось тут у нас такий погріб.
Я аж туди, да.
Да. Там квадратів, мабуть, з 10, так?
Да.
Він ось такий у нас
Він аж туди, воно і. Ну і тут ще десь з метр.
да. Цегляний.
Це воно.
І тут ось так, дивіться він. І так зверху насип така, і там вентиляція є.
Аж дві.
Да, аж дві. Тут, виходить, він кирпич і зверху бетон залитий.
Да, бетоном залитий повністю, типа як. Ну, сховище хороше.
Так. Так, давайте тепер підемо. Давайте підемо на
На город.
город. Дивіться, те, що я говорив, на кожному вікні грати металічні.
Що ви нам скажете на рахунок даху? Як він там?
Дах. Значить так. Покрито спочатку внизу повністю покрито желізом. Желізо. Спочатку желізо йде, а потім там коньки вигинали ми і наверх поставили этот, 15 років назад. Ми його перекривали. От цьому даху зараз, в даний момент, 15 років. Дуже молодий і дуже не тече ніде.
І по...
Абсолютно. Він двойний вважається. Бо тому що внизу желізо ще лежить.
Да, желізо і наверх металу у нас шифер.
Да.
Так, це в нас вже межа сусідів.
Да, це
Ось, де тут зарослі, там вже до сусідів.
сад старий, його треба переробляти. Ага.
Дивіться, земельний участок. Весь, в принципі, рівнесенький.
Рівнесенький.
Ось де починається от пшениця. І аж до тополя, да, ось цієї.
Тополя.
Оце все участок. Тут скільки соток?
25.
Ну да, земелька хороша. Земелька тут добра.
Воно даже эти груші, ну вони старі, звісно, ну ростуть.
Ось тут, да, груші, вишні, горіх.
Вишні трошки маловато, ну в цьому году.
Шовковиця, це ж вже ваша на межі.
Угу. І от там шовковиця.
Ось шовковиця.
Ну тут треба поубирати. Це по-любому.
Так, дивіться, ось у нас. Давайте, як ми тут ззаді будинку, то вже подивимося, що у нас тут робиться. Це у нас комен
Для газової установки.
газового котла.
Да. А для груби то отдельно, отдельно, там аж, воно наверху.
Аж там зверху видно, зверху.
Да.
Так, давайте ми пройдемося, я вам подивимося, як завжди цікавить по стінам, що у нас тут. Ну, трошки є такі, да, трошки є там тріщинки, ну.
Изъяны.
Це будинок приблизно якого року?
65-го.
Да. Давайте ще це в нас, мабуть, для газової плити витяжка, так?
Витяжка, да.
Для газової плити.
А це газова штука для этого, для газової плити сюди, що всередину йде.
Так. А це ми ось вже дивимося на той сарайчик. Давайте підемо з цього боку ще подивимося.
Да.
Так, тут залито по всьому периметру будинка така плита
Да.
бетонна.
І на кожному углу залито всередину десь по метру.
Угу.
Всередині. Ну, там як скажеш. А тут везде повністю залито.
Дивіться. Так.
Повністю.
Тут у нас горіх росте. Дивіться, так, давайте подивимося.
Ага. Кажи, що це.
Так, що у нас тут по стінам? Так. Ось тут трошечки є тріщинка. Ну, так. Так, це в нас задня стіна будинку. Тут немає вікон. З цього боку вікна з двох кімнат. Також, дивіться, ця плита ось, що залита.
О.
І два вікна з двох спалень.
То спальня, а то комната.
Ну, трошечки. Да, трошечки тут десь його побілить, десь підштукатурить. Я думаю, що буде все ок. Там от невеличка є така. Так, дивимося, дивіться, тут бетонна заливка. Поріг такий. Так. Ну що, давайте підемо всередину.
Пішли.
Так, у нас тут двері. Давайте подивимося. Замочки тут працюють, все так.
Всі два, обидва, два замка.
Дивіться. Досить непогані двері.
Двері отличні, вони предназначені для цього, тому що мужчина мені зробив двері очень Вони не сильно броніровані, але вони броніровані, як то каже.
<laughs> Ну да. Так, дивіться, ось тут у нас віконечко. Давайте подивимося, бачите, грати такі металеві. Це, в принципі, непогано. Так, світло у нас тут, гусак.
Да.
Сачок.
Свет есть. Тут, ну, в смысле, пока, в данный момент, ось
На віра, ось тут там лампочка.
я це можу включити даже.
Ну давайте, да.
Есть?
Вечір. Да, є.
На вулицю є, ну треба трошечки переробити, ну, є.
Дивіться, так, у нас що тут? Вірандочка. Так, близько 2 метрів. Також, ну, висота.
Ні, які 2 метри? А, да, висота, да.
Висота десь 2 метри. Світло у нас тут, бачите, вікна. Все також, да, грати.
Світло є.
Все безпечно. Так, що у нас тут по полу?
Пол линолеум.
Лінолеум застелений. Під лінолеум що у нас тут? Земля, бетон, так?
Забетонировано. Да. Не утеплено.
Так. Потім у нас тут такий коридорчик. І.
От жалко, що тут света немає.
Да, тут лампочка, щось, ну нічого.
Ну, я не можу.
Дивіться, у нас тут вихід на горище.
Да, це коридор.
Да, ось тут
Стоїть газовий котел.
газовий котел. Ану, одійдіть трошки, може, там буде світло. Дивіться, у нас трошки темнувато, може, тут газовий котел. Ось так. Потім у нас така кімнатка, така, скажімо, така прохідна.
Ну, комната, типа вона.
Кімната, коридор. Таке.
Не, коридор ось. А це вітальня.
Ну, скажімо, така у нас, да.
Вітальня.
Дивіться, тут у нас зразу ось одна кімната. І тут друга у нас спальня.
Спальня.
І тут у нас кухня. Давайте підемо на кухню. Так. Дивіться, газова плита. Така невеличка кухонька. Ну, висота, я вам скажу, тут прилічна.
Висота десь метра 2,5, 2,80.
Та ні, яка.
2,80.
Тут 3 метри цілих.
Ні, 2,80.
Ну, щось мені тут прям аж.
І тут 2,80.
Да, висота тут досить непогана.
Дуже хороше. Це просто это,
Столик такий. Ну, тут у нас приблизно квадратів Квадратів 6 тако з половиною, десь тако, десь 6,5 квадратів.
Да, десь так. Десь так.
Пол у нас тут дерев'яний.
Дерев'яний.
Батареї у нас тут. Дивіться.
Батареї, вони, виходить, регістри. Вони желізні повністю всі, дуже класні і ніколи не дадуть збою. Там міліметраж очень сильний.
Так от у нас труба проходить. Тепер у нас тут лежаночка.
Хорошо зніми.
Розкажіть нам про цю лежаночку.
Лежанка, вона робиться від газового котла. О, газовий котел включився, все, лежанка дуже тепла, класна, лягаєш і без питань. І дуже очень хорошо. О, ми її просто оставили. О, но можна із кухні її топити дровами. Із кухні.
Там є.
Її, там узять ось, подвинуть, ну це я ж не буду розказувати.
Воно за. Ну, давайте.
Подвинуть ось, отамо все є.
А, там ви його просто зафарбували, закрасили.
Типа, да.
Да.
А там можна все зробити і топити дровами.
Відкрить. Так.
Так що вона і дровами топиться.
Угу. Так, давайте ще раз вам показую, що тут лежаночка, тут ліжко. Так, і з цієї кімнати, ось ми як зайшли. З правого боку вікно, трошки ось так краще. Це у нас виходить в двір.
На вулицю, да.
Да.
На двір. Ну, все.
Так, все ж ми ще раз наголошуємо, все залишається з меблями.
Все залишається.
Все.
Все повністю. Що от зараз ви знімаєте, все залишається. Все повністю. Ніхто нічого.
Так, стіни у нас шпалери поклеєні скрізь.
Ну, їх треба переклеювати.
Ну, вже так, да.
А все повністю залишається.
Ліжко одне. Так, і у нас ліжко друге.
Тоже залишається, підремонтувати і буде все нормально.
Дивіться, в нас тут в кімнаті три вікна. Ось одне трошки засліплює світло.
І воно, да.
Друге. Дивіться. І третє вікно. Так, у нас тут батареї. Ось там. Також. Пол у нас дерев'яний.
Дерев'яне.
І такий гарний килим також залишається.
Залишається. Ніхто його, куди його брати?
Так, дивіться,
Кому? Угу.
з цієї Ось давайте я так покажу. От у нас дві кімнати, і між ними також є двері.
А, да.
Да, в цю спальню.
Переход у спальню.
Да. Давайте ми зараз зайдемо ось з цього боку. Так, спальня у нас.
Да.
Два ліжка. Одне у нас вікно. Дивіться, як гарно. Так, як колись.
Та не сильно гарно, <laughs> ну так, более-менее, якщо ніхто не живе, то і нормально.
Так гарно. Так.
А це груба.
Грубо, дивіться.
Груба. Все як положено, в робочому состоянии, можна сказати, все як положено. Чиститься вона, ось тут два камушки, там воно делається, почистили. Можна її обложити пліточкою і ще отако буде. Дуже прекрасно. Грубо оставили. І ніде не буде холодно.
Ну, молодець.
Що в цій кімнаті не буде холодно, що в цій, ну, в тій там трошечки, нічого страшного. О. Але якщо була б ще одна груба, звісно, то було б взагалі чики-піки. А це спальня.
Да, спальня. Ну, мені, як на мене, то тут прям 3 метри. Досить так, досить висота хороша.
Ні. Та висота 2,80 вона 3 метри, вона 2. Якщо,
Дивіться, шпалери скрізь.
ну, оце взяти, допустим, підбить, і получается 2,80 стопудово.
Да, ну як туди вище стропіл цих, то буде 3. Ну ось і такий у нас будиночок.
Да.
Йдемо на двір.
Ви прикидуєте, даже велосипеда можу оставити. Аби тільки все.
Ну давайте покажемо. Давайте, дивіться, дивіться.
Велосипеда можу теж оставлять.
Дивіться, дивіться, який красавчик.
Очень хороший, во.
О.
Я на ньому як та прекрасний. Особливо десь чуть-чуть проїхати. Дуже хороший. Ну, груша отлична, тільки що вона вже старенька.
Ну,
І що ти зробиш? А так усе калина,
друзі, ну я вам скажу, що мені сподобалось. Будиночок не дуже не хороший.
дорожки зроблені, ну, старенькі. Ну, їх
Да, дивіться.
підійти до них хорошо буде, во. О, калинка коло мене. Тут із цим теж можна вопрос рішити. Це Ну, трошечки добавиш денег, да і буде все нормально. Вот такі махери у мене.
Досить і заборчик непоганий.
Да, заборчик дуже хороший получилось у нас. Із заборчиком.
Друзі, я вам скажу, що досить непоганий варіант. Хто шукає собі недалеко від Білої Церкви і недороге житло, в принципі, газ, світло є, і літня кухня.
Газ і плюс дрова можна.
Да, і ще і літня кухня там, і там можна готувати, і там.
І літня кухня вообще класна.
І водичка трошки тут рішить питання, щоб було трошки більше води, і, в принципі, можна і провести в будинок і воду. І, в принципі, досить хороший варіант. І до Білої Церкви поруч, не так далеко.
37 кілометрів.
І тут у нас що у нас тут? Таке затишне село, школа.
Дорога отлична.
Школа і дорога, що добиратися тут, ну, скажімо, кілометра два до траси. І пряма собі дуже хороша дорога.
Асфальтировано все. І тією стороною так само.
І до Таращанської, ну, від траси там близько 8 кілометрів, все. Ви вже Таращанський масив, Біла Церква. Отож, запрошуємо на перегляд. У мене там був, я залишу контакти. Телефонуйте, покажемо залюбки, познайомимо. Досить хороші тут люди. Жили, це також важливо. І дуже достойний будиночок, як, скажімо так, на свою ціну. І приємне і хороше місце. Отож, запрошуємо. Будемо чекати ваших дзвінків. На все добре.